Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майєр.
But see, no matter what God chooses you for, if you won't believe it, then it'll never happen.
Незалежно від того, до чого ви покликані Богом, ваше покликання ніколи не здійсниться, якщо не повірите в нього.
So you have to stop looking at yourself the way the world views you, and you have to start seeing yourself the way God sees you.
Тому припиніть дивитися на себе так, як на вас дивиться світ. Дивіться на себе так, як на вас дивиться Бог.
God strongly put it on my heart to teach tonight that adventure is not always stepping out into something new.
Господь дав мені сильне бажання проповідувати сьогодні про те, що наше життя – це не завжди крок уперед до чогось нового, іноді це здатність покинути щось старе.
Many times it's letting go of something old. And I feel so strongly about it that I believe that there may be more of you here that need that.
І мені так добре знайома ця тема, що я відчуваю, що більшості з вас потрібно це почути. Це правда.
I really do. And sometimes the things you have to let go of, they're, they're not things that you hate and would love to let go of.
Та іноді буває так, що те, що вам треба покинути, ви не обов'язково ненавидите і прагнете покинути.
A lot of times they're things that you want to keep doing.
Дуже часто вам хочеться й далі цим займатися.
But you can't do everything and do it all good.
Проте неможливо займатися всім на світі і при цьому робити це добре.
I asked my trainer,
Я спитала про щось у мого тренера, адже займаюся у спортзалі три рази на тиждень і роблю це вже чотирнадцять років.
'cause I work out three times a week and I have now for fourteen years. I wish I would have started earlier in life, but thank God I got started when I did.
Шкода, що я не почала робити це раніше, та, слава Богу, я почала, коли почала.
And, you know, the thing that really provoked me to start working out, well, first of all, I took a good look at myself one day in the mirror,
І знаєте, ось що дійсно змусило мене почати займатися спортом. Перш за все, я добре роздивилась себе одного дня в дзеркалі. Я була не повністю вдягнена, тільки не намагайтесь це уявити.
not fully clothed, forget that vision. And all the stuff that used to be up here was down there.
І все те, що колись було ось тут, тепер знаходилось ось тут.
And I thought, oh, God, I'm in trouble.
Тож я подумала, о Боже, в мене проблеми.
And I really felt like the Lord said to me, if you want to finish the last third of your journey and fully complete what I've given you to do, then you gotta start,
Мені дуже подобається те, що сказав мені Господь. Якщо хочеш гідно прожити останню третину життя і довести до кінця те, що я тобі доручив, то почни
you gotta start exercising on a regular basis.
регулярно займатися спортом.
Now, I'm not trying to get you to do that.
Я не намагаюся змусити вас робити те саме, просто кажу, що мені сказав Бог.
I'm just telling you what he told me. And
І я почала займатися спортом чотирнадцять років тому, та нещодавно спитала у свого тренера.
I started doing that over fourteen years ago. And I asked my trainer recently, I said, so if I keep doing what I'm doing,
Отже, й надалі займаючись регулярно спортом, чи зможу я
when I'm ninety years old, will I still be able to do it?
виконувати такі ж вправи у дев'яносто?
And he said, no.
Він відповів ні. Я спитала, чому ні?
I said, well, why not? He said, because you'll be ninety years old.
Бо вам буде дев'яносто років.
<laughs> He said, you'll still be able to work out, but you won't be lifting as heavy a weights as you do now.
Він сказав, ви зможете займатися спортом та не зможете підіймати таку ж вагу, як зараз. Може, вам доведеться зменшити кількість підходів.
You might have to do less reps. There might be some exercises you can't do anymore.
Може, деякі вправи вам уже будуть не по силах.
And you know what? When you're strong and
І знаєте, коли ви сильні,
you're like a bulldog, and you, you know, I've spent my life pressing through things and pushing through things, and starting with when my dad was sexually abusing me and deciding I am going to do something with my life.
наче бульдог, а знаєте, я все своє життя пробивалася до мети через будь-які перешкоди, починаючи з того, що тато сексуально кривдив мене, і закінчуючи тим, що я вирішила досягти у житті чогось путнього.
I got so tired of him telling me that I was never gonna amount to anything, and I decided one day I am gonna prove you wrong.
Мені так набридло чути від нього, що я ніколи нічого не досягну, що якось я вирішила довести йому, що він помиляється.
But I really believe that some of you, the biggest adventure that you could possibly have is to let go of something that's no longer bearing fruit in your life, or perhaps never has borne any fruit in your life.
Та вірю, що для декого з вас найбільшою пригодою в житті буде те, що ви покинете щось, що вже не приносить плодів у вашому житті. Чи, можливо, ніколи й не приносило. Ви навіть не знаєте, чому ви це робите, ви просто виробили звичку і вже не уявляєте без цього своє життя.
You don't even know why you're doing it. You're just kind of addicted to it, and you just can't imagine not doing it.
Та чи можу я вам дещо сказати?
Well, can I tell you something?
Бог
God always makes you let go of something before he lets you take hold of something new.
завжди змушує нас щось покинути, перш ніж поведе до чогось нового.
You're foolish if you think you can always do what you've always done.
Ви дуже нерозумні, якщо вважаєте себе спроможними завжди робити те, що завжди робили раніше.
Life is a journey, and things are anointed for a season.
Життя – це пригода, і помазання дається нам лише на певний сезон.
And friendships are anointed many times for a season.
Часто помазання на деякі стосунки дається нам лише на певний сезон.
I have people that were very good friends of mine twenty years ago that I never hear from now.
Деякі люди, які були для мене дуже чудовими друзями двадцять років тому, зараз навіть мені не дзвонять.
And they don't hear from me.
До речі, як і я їм.
Everything is beautiful in its time.
Він усе створив прекрасним свого часу.
You say, well, how do I know if God's done with something?
Може, ви спитаєте, і як дізнатися, що Бог більше щось не помазує?
Oh, you know. If you're honest with yourself, you know.
Дуже легко, якщо ви будете щирі з самими собою.
Being honest with ourselves is not always easy, right?
Однак бути щирими з собою не завжди легко, правда?
Well, I'm still on page one.
Я й досі на першій сторінці проповіді, у мене проблеми.
I have a problem here. It's nothing new.
Та я до цього звикла. Хоча зазвичай я проповідую все, що написала, тільки задом наперед і знизу догори.
What happens actually is I end up preaching it all. I just do it backwards and upside down.
Тож,
And
до Филип'ян три три ми служимо Богові Духом, а хвалимося Христом Ісусом і не кладемо надії на тіло.
Philippians three three, put no confidence in the flesh, but only in Christ Jesus. Don't be conformed to this world.
Не пристосовуйтесь до цього світу.
Proverbs three twenty-six, for the Lord will be your confidence, and he will keep your foot from being caught.
Приповісті три двадцять шість, бо твоєю надією буде Господь, і Він пильнуватиме ногу твою, щоб вона не зловилась у пастку.
Now, First Corinthians one twenty-seven through thirty-one.
Далі, перше до Коринтян один двадцять сім тридцять один.
I have to try to help some of you stop discounting yourself and thinking that because you're not super smart, God can't use you, or you don't have the right education or the right friends or, you know, nobody to help you or, or whatever, whatever it is the devil tells you.
Адже я хочу допомогти декому не принижувати себе і не думати, що лише тому, що ви не дуже розумні, бо не маєте достатньої освіти або не маєте впливових друзів, або ніхто вам не допомагає, або ще щось, Бог не може вас використовувати. Щось таке вам допоможе сказати лише диявол.
God doesn't choose people that
Адже Бог не обирає людей, яких обрав би світ.
the world would choose. Matter of fact, he chooses, in these scriptures it says, God chooses what is foolish in the world to shame the wise.
Взагалі він обирає, як сказано в цьому уривку. Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і нікчемне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне.
And God chose what is weak in the world to shame the strong. He chooses people who know they don't have it all together and know that if God doesn't show up, they're done for.
Він обирає людей, які знають, що у них не все під контролем, і якщо Бог не прийде до них на допомогу, їм кінець.
So all the people in the world who can't figure out why in the world God is using you
Щоб усі люди у світі, які не можуть зрозуміти, чому Бог вас використовує, просто
have to watch him do it.
дивились і дивувались.
God chose what is low and despised in the world, even the things that are not, to bring to nothing things that are.
І простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити.
Why? So that no human being might boast in the presence of God.
Навіщо? Так, щоб не хвалилося перед Богом жадне тіло.
Do you know out of all the disciples, there was only one of them that the world would have approved of, and that was Judas?
Чи ви знали, що з усіх учнів Ісуса був лише один, якого підтримав би світ, а саме Юда?
He was very well educated, had it all together, spoke well.
Він був дуже освічений, тримав усе під контролем і добре вмів говорити.
I mean, Peter, no way.
А от Петро зовсім навпаки. Можливо, ще Лука, бо він був лікарем.
Maybe Luke, he was a doctor. But most of the disciples that Jesus chose, and he didn't just get stuck with them.
Та більшість учнів, яких обрав Ісус, були зовсім не такими, хоча в нього і був вибір.
The Bible says that he prayed all night before he chose them.
За Біблією він молився цілу ніч, перш ніж їх обрати.
<laughs> But see, no matter what God chooses you for, if you won't believe it, then it'll never happen.
Бачте, незалежно від того, до чого вас покликав Бог, це ніколи не станеться, якщо ви в це не повірите.
So you have to stop looking at yourself the way the world views you, and you have to start seeing yourself the way God sees you.
Тому припиніть дивитися на себе так, як на вас дивиться світ, і почніть дивитися на себе так, як на вас дивиться Бог.
And I can tell you, I don't care who you are, if God calls you to do something, you may not have one natural qualification, but you know what qualifies you?
І запевняю, байдуже, хто ви такі. Якщо Бог покликав вас до чогось, у вас може бути лише одна перевага, та її буде достатньо. Хочете знати, яка саме?
God's anointing.
Боже помазання. Проте ми так рідко у наш час говоримо про помазання, що навряд чи більшість людей знає, що це таке.
And we talk so little about the anointing now, I don't even know how many people really even know what it is. The anointing is when the presence of God comes on you and enables you to do something.
Помазання – це коли Божа присутність сходить на вас і дає здатність щось робити.
The Bible says that when Saul, King Saul, when the anointing of the Holy Spirit came on him, he was turned into another man.
За Біблією, коли на царя Саула злинуло помазання Святого Духа, він перетворився на іншу людину. Мені це так подобається.
And I love that.
Знаєте, я ніколи не знала, що маю гарне почуття гумору, допоки не почала проповідувати.
You know, I never knew I was funny till I started preaching.
Ніхто ніколи не подумав би, що я вмію жартувати, та тепер люди постійно сміються, коли мене чують.
Nobody would have thought I was funny. And people just laugh all the time. And I'll tell you the truth, I know that it's the Holy Spirit.
Це правда, я знаю, що це заслуга Святого Духа.
I know that. He can cause you to do things you would never do, say things you don't even know.
Він може дати вам здатність робити щось таке, що ви ніколи не змогли б зробити, і сказати щось таке, про що ніколи не знали б.
Is anybody listening to me?
Хтось мене чує?
Ваше життя ніколи не буде захоплюючим, якщо ви постійно робитимете лише те, що вам хочеться робити.
You're not, you're not gonna be excited about your life if all you ever do is what you wanna do,
Або лише те, на що, на вашу думку, здатні.
or what you think you can do, or what your friends think you can do.
Або лише те, чого від вас хочуть друзі.
The only way you're ever gonna be excited about your life is to start doing what you really believe that God wants you to do and what's in your heart to do.
Єдиний спосіб зробити життя дійсно захоплюючим – це почати робити те, що, як вам здається, Бог наказує вам робити, чи чого ви прагнете усім своїм серцем.
Follow your heart. That's one of the things that Jesus died to buy you, is the right to follow your heart.
Прислухайтесь до свого серця. Здатність це робити – це один із тих привілеїв, які вам дав Ісус, коли помер за вас.
Come on.
Агов!
God does not choose you because of your education, your skills, your experience, or your capabilities.
Бог не обирає вас через вашу освіту, навички, досвід або здібності. Він обирає вас, коли ви до цього готові.
He chooses you because you're available.
Я люблю казати, Бог обирає вас не через вашу здатність, а через вашу доступність.
I always like to say, God doesn't choose you because of ability, but because of availability. You know, I really, I really hope and pray that every person in here, see, I, I, there's something in my heart that I want to see happen, and it'll have to happen after you go home.
Я дуже сподіваюся і молюся, щоб кожна людина в цьому залі... Бачите, у моєму серці є бажання, і тому це обов'язково станеться, коли ви підете додому.
It's not a matter of it happening right in here.
Можливо, це не станеться просто зараз, та обов'язково станеться, коли ви підете додому.
It's gotta happen when you go home. And I want to see every single one of you
Я хочу, аби кожен із вас
make a decision that you want to do something for God.
прийняв сьогодні рішення почати робити щось для Бога.
Well, I'm glad you're so excited about that.
Я дуже рада, що ви від цього в такому захваті.
See, and a lot of you are thinking, well, what could I do?
Багато хто з вас думає, і що я можу почати робити?
Well, that's the problem.
Саме в цьому й полягає питання.
You'd be amazed what you could do.
Ви будете вражені, коли дізнаєтесь на нього відповідь.
All you have to do is say what Isaiah did.
Просто повторіть за пророком Ісаїєю.
Here am I, Lord, send me.
Ось я, Господи, пошли мене. Ось я, пошли ти мене.
Here am I, send me. You're not too young and you're not too old.
Ви не можете бути надто молоді чи надто старі.
And what you do will not be
Те, що ви зробите, матиме велику вагу для Бога.
insignificant. I think I started to tell you a while ago that one of my daughters came at just the right time
Мабуть, я колись розповідала про те, як одна з моїх доньок прийшла на допомогу у дуже слушний час.
when I was basically saying,
По суті, коли я сказала, мені потрібна допомога.
I need more help. But it was more like personal help that I needed, so it had to be the right person.
Та остання була дуже особистою, тому для цього мені потрібна була відповідна людина.
I mean, you can't write a hundred twenty-five books and keep up with all the other, the grocery list and the, you know, all the other things that, I mean, you, you just can't.
Не можна написати сто двадцять п'ять книжок і при цьому встигати все інше. Складати список покупок, все таке інше. Дійсно просто не можна.
And God provides what you need if you're doing what he's asking you to do.
І Бог забезпечить вас усім необхідним, якщо ви робитимете те, що Він просить вас зробити.
And she said, I really believe at this time in my life, the call of God on my life is to help you.
Тож вона сказала, я щиро вірю, що на цьому етапі мого життя Бог закликає мене допомогти тобі.
And so she's a helper.
Тож вона це й робить.
Well, you know, maybe people don't clap for her, but I call her the momager.
Можливо, люди їй не аплодують за це, та я називаю її мама-міністратором, бо вона керує всім моїм життям.
She manages mom.
Amen?
Амінь.
And she sacrifices so much of her time.
Вона присвячує цьому дуже багато часу.
And yes, I bless her and I help her and I do things for her, but there's no way that she could do for me what she does.
Так, я благословляю її, допомагаю їй і теж для неї щось роблю, та вона ні за що не змогла б самотужки робити все, що вона для мене робить, бо у неї четверо власних дітей.
She's got four kids of her own. Now, they're, two of them are gone from home, and the other two are, one's in college and one's in her last year of high school, so it's not like they need constant care.
Так, вони... Двоє з них уже дорослі, та інші двоє, один вчиться у коледжі, а інший у старших класах. Тож річ не в тому, що їм постійно потрібен догляд. Та вона все одно стільки робить для мене, тож можу я вам щось сказати?
But she just does so much for me. And can I tell you something? The people who do those kinds of things for me, honestly, I can tell you they are some of the most important people in my life.
Щиро кажучи, люди, які роблять для мене щось подібне, є чи не найважливішими людьми у моєму житті.
And so if you're one of those people that's called to just help somebody else, God bless you.
Тож, якщо ви один із таких людей, які покликані комусь допомагати, хай Бог благословить вас.
And just do it, and do it with all your heart.
Просто робіть це від усього серця і ніколи не кажіть «я просто комусь допомагаю».
And don't ever say, well, I'm just a helper,
Або «я просто прибираю будинки».
or I just clean homes. I'm glad somebody cleans homes.
Я дуже рада, що хтось це робить.
Hallelujah.
Алілуя!
Amen.
Амінь!
<laughs> How many of you are glad somebody cleans homes?
Хто радий, що хтось прибирає будинки?
Stop discounting yourself and stop belittling yourself.
Припиніть принижувати себе і свої заслуги.
And, and I'm just a wife and a mother.
Ну, я просто дружина й матір.
My gosh, that's one of the highest callings.
Люденьки, це одне з найвищих покликань.
Man, if you can raise a house full of kids today and stay sane, God bless you.
Якщо в наш час ви можете виховати кількох дітей і не збожеволіти, хай вас Бог благословить. Ух!
Problems created when your confidence has been stolen.
Проблеми виникають, коли хтось краде у вас упевненість. Що таке впевненість?
And you know what confidence is? It's just a belief.
Це вірування, а не відчуття.
It's not a feeling. I don't always feel confident when I come up here.
Я не завжди почуваюсь упевнено, коли виходжу на сцену. Я навіть не завжди впевнена в тому, коли закінчую проповідувати, що моя проповідь була гарною.
I don't always even feel when I'm done like my preaching was good. I usually do, but I don't always.
Зазвичай це так, але не завжди.
And I had one of those a few weeks ago where I just thought, that was the biggest mess I've ever seen in my life.
Наприклад, це сталося кілька тижнів тому, коли я подумала, це була найгірша моя проповідь за все життя.
And I told Dave, I said, oh, there's nothing worse for me <laughs> than preaching and just feeling like it just wasn't good.
Тож я сказала Дейву, о, немає нічого гіршого за те, коли я проповідую, але не відчуваю, що проповідь була гарною. Хтось із вас, учителі й проповідники, колись так почувалися, коли вам здається, що ви все зіпсували?
Anybody else in here that teaches or preaches ever feel that way? You're just like, it just wasn't good. And I rarely do this, but I had them send me a copy of it,
І я не завжди це роблю, та я попрохала надіслати мені запис проповіді.
and I watched it, and you know what?
Я його подивилась і, знаєте, насправді вона була дуже гарною.
It was really good. You know, the devil was just messing with me that night.
Просто диявол вирішив збити мене з пантелику. Адже йому подобається переконувати вас у тому, що все, що ви робите, нічого не варте.
And he loves to make you feel like whatever you are doing is no good.
So confidence is not a feeling.
Тож упевненість – це не відчуття, ви не завжди відчуваєте «Ах».
You don't always feel, you know?
Розумієте? Та це ваше право.
But it's a possession. It's something that Jesus died to give you.
Це те, що дав Ісус вам, коли помер за вас.
He doesn't want you to be ruled by fear.
Він не хоче, аби вами керував страх, він хоче, щоб ви мали впевненість.
He wants you to be confident, and he wants you to be able to step out and to do things, and to do things maybe that nobody's ever done.
І також він хоче, щоб ви могли ступити крок за вірою і щось зробити, який, можливо, ніхто ніколи не робив.
And he wants you to be so confident in him that even if you do lose a few friends, that you can trust him to say, well, maybe they were just excess baggage in my life and not who I really needed anyway.
Щоб ви були впевнені в ньому. Такі впевнені, що навіть якщо втратите кількох друзів, щоб ви могли довіритись йому і сказати, можливо, вони були просто зайвим багажем у моєму житті, що все одно не потрібен мені.
I mean, if people aren't gonna love you for you,
Бо якщо люди не любитимуть вас такими, які ви є,
come on, are we getting anything?
аго, ви щось із цього виносите? Ось лише кілька проблем, що виникають, коли ви не маєте впевненості.
Well, here's just a handful of problems that's created when you don't have any confidence. Number one, your potential in Christ is never reached.
По-перше, ви ніколи не розкриєте свій потенціал у Христі. Страх панує у вашому житті, і ви живете, шкодуючи про все те, що могли б зробити, але боялися.
Fear rules you, and you live in regret about all the things you wish you would have done, but were afraid to do. I think the saddest thing in the whole world is to look at an older person.
Найсумніша справа у світі – це дивитися на людину похилого віку, дійсно когось, кому сімдесят чи вісімдесят років, яка не відчуває нічого, окрім жалю.
I mean, somebody, you know, seventy, eighty years old, and all they have left is regret. That's just heartbreaking.
Це вкрай сумно.
I wish I would have.
Шкода, що я... Не помирайте, шкодуючи про те, що чогось не зробили.
Don't die wishing you would have. Don't die with all your potential still locked up on the inside of you.
Не помирайте, коли весь ваш потенціал і досі залишився нерозкритим.
I want every person to leave this, conf- this conference saying, God,
Я хочу, аби кожен із вас пішов з цієї конференції, кажучи, «Боже, я хочу щось зробити для тебе.
I want to do something for you.
Покажи мені, що я можу зробити».
Show me what I can do. And it, it, it probably won't be a platform ministry.
Можливо, він не доручить вам служити на сцені.
You may not go to Hollywood and become a movie star.
Можливо, ви не поїдете в Голлівуд і не станете зіркою кіно. Може, ви не станете наступною Наталі Грант.
You maybe won't be the next Natalie Grant. But you can do something.
Та все одно ви зможете чогось досягти.
Come on, there's something you can do.
Аго, ви можете щось зробити для Бога.
I honestly cannot even imagine how it would change the world and how fast it would change the world.
Щиро кажучи, я не уявляю, як це змінило б світ і як швидко це сталося б,
How people would admire the church and admire believers, and our churches would be packed.
якби люди почали цінувати церкву і віруючих людей. Наші церкви були б переповнені людьми, жодна церква не змогла б прийняти всіх охочих.
You, you, you would not be able to get all the people in any church if Christians were actually just being kind to neighbors and helping the elderly person next door and picking up that employee that whose engine blew out of their car and
Якби християни насправді були добрими до своїх ближніх, допомагали людям похилого віку, підвозили б на роботу співробітників, у яких зламався двигун в авто,
they can't, can't afford to get it fixed.
і вони не можуть його відремонтувати.
And oh, by the way, it's an employee that really has mistreated you.
О, до речі, самі ці співробітники зазвичай дуже погано до вас ставляться. Та про що скаже їм і світові ваша пропозиція підвести їх на роботу, якщо ви переступите через себе і будете підвозити їх на роботу наступні шість місяців?
But what does it say to them in the world if you offer to go pick them up, go out of your way and pick them up every day for six months? Love is more than a word.
Любов не просто слова.
And it takes confidence to love some people.
Щоб любити деяких людей, потрібно мати впевненість.
Stop thinking that what you can do or what you can give is too little to even mess with.
Не думайте про те, що те, що ви можете зробити або можете віддати, є надто незначним.
You know how I started working out?
Саме так я почала займатися спортом, бо раніше постійно мала ті самі виправдання, що й усі.
Because I always had the same excuse that everybody does: I don't have time.
У мене немає часу.
As much as I travel, there's no way that I can do it and do it on a regular basis.
Я багато подорожую і ніколи не зможу займатися цим, до того ж регулярно.
And finally, this, this was what pushed me over the edge.
Врешті, саме це підштовхнуло мене до дій, на додачу до того, що Бог мені сказав, що я прийняла рішення і вам також доведеться його прийняти.
In addition to what God said to me, the thing that pushed me over the edge was I decided, and if you'll decide this, things will start changing your life.
Якщо ви хочете, щоб ваше життя почало змінюватись.
I decided I'm going to stop worrying about what I can't do, and I'm gonna do what I can do.
Я вирішила, що не буду перейматися через те, чого не можу, і почну робити те, що можу.
Even if I can only work out fifteen minutes once a week,
Навіть якщо це буде всього п'ятнадцять хвилин на тиждень, я почну робити те, що можу.
I'm gonna do what I can do.
І знаєте, це ніби надасть вашій ситуації поштовх.
And you know what? That, that kinda like jump starts things. And so you do a little something, and then you, you, then I started liking it.
Тож ви починаєте з чогось незначного і потім, знаєте, мені це почало подобатись.
And when I started being able to wear smaller clothes, I really liked it.
Коли я змогла надягти одяг меншого розміру, це мені почало ще більше подобатись.
Come on.
Агов!
And I really like it now when somebody says to me, you're really in good shape for somebody seventy-five years old.
І зараз мені це дуже подобається, особливо, коли хтось мені каже: ви дійсно у дуже гарній формі, як для людини сімдесяти п'яти років. Мені це подобається.
I like it.
І змушує мене продовжувати тренуватись.
And it keeps me going back. You see, first you invest.
Спершу ви щось вкладаєте.
Now listen, first you invest,
Послухайте, спершу ви щось вкладаєте,
and eventually, after some long suffering,
а потім, якщо матимете довго терпіння.
come on, you know what I mean by that?
Хто знає, про що йдеться? На початку занять у мене так все боліло, що я падала на унітаз і молилася, щоб вистачило сили з нього піднятись.
When I started working out, I was so sore I had to fall on the toilet and pray to be able to get up. Oh my gosh, I thought I was gonna die.
Ой, людоньки, я думала, що помру.
I mean, my, my, my trainer said, some days you're gonna feel downright sick, and I did.
Дійсно, мій тренер сказав, іноді вас просто нудитиме, і це було так. Та спершу ви щось вкладаєте, потім чекаєте, а потім отримуєте нагороду.
First you invest, then you wait, then you get a reward. First you invest, then you wait, then you get a reward.
Спершу вкладаєте, потім чекаєте, а потім отримуєте винагороду.
I'm gonna finish this up and let you guys get some sleep.
Зараз я закінчу цю проповідь і дам вам трохи відпочити.
You won't sleep anyway, but
Все одно ви не будете спати, але... Не маючи впевненості, ви ніколи не пізнаєте справжню радість.
if you don't live with confidence, you will never know full joy. Never.
Ніколи. І чи не найгірше це те, що ви засмучуватимете Святого Духа, бо Він мешкає в вас, аби допомогти розкрити ваш потенціал.
And one of the worst things, I think, is the Holy Spirit is grieved because he's in you to help you be all you can be. And then the door is open for many kinds of torment.
Також це відкриває двері для різного роду мук.
I had a whole section here on the fear of failure, which I can't get to, but I think you get the point anyway.
Десь у мене був цілий розділ про страх перед поразкою, я не можу його знайти. Та ви мене все одно розумієте.
How many of you got the point tonight?
Хто сьогодні мене розуміє?
All right.
Гаразд.
Хто готовий сказати: ось я, Боже, пошли ти мене?
How many of you are ready to say, here I am, God, send me? Now, do you mean it?
Чи кажете ви щиро?
Because if you say it,
Бо скажи ви це?
this is one of those you can't take it back things.
Це одна з таких фраз, яку не можна забрати назад.
All right.
Гаразд?
I'm gonna pray.
Я помолюся за вас. Батьку, щойно ніхто не опустив руку.
Father, I didn't see any hands down.
І це означає, що у тебе тепер є багато нових працівників.
So that means you got a lot of new workers, new people that want to do what you want them to do.
Людей, які хочуть робити те, що ти їм наказуєш. Тож я молюся, щоби кожній людині у цьому залі ти дав якесь
And so I pray that you will give everybody in here an assignment of some kind.
завдання. І якщо воно не з'явиться в них одразу, чи вони одразу не зрозуміють, у чому воно полягає, то нехай вони чекають і не розчаровуються.
And if it doesn't come right away, if they don't know what it is right away, then don't let them get frustrated waiting. Show us daily what you want us to do, as well as giving us our life mission.
Показуй нам щодня, що ти наказуєш нам робити, а також відкрий нам завдання всього нашого життя. Допоможи нам бути достатньо сміливими для того, щоб ступити крок за вірою і йти за керівництвом Святого Духа.
Help us be bold enough to step out and follow the leadership of the Holy Spirit
І бути впевненими, навіть якщо ми не почуваємося впевнено.
and to be confident even when we don't feel confident.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Well, breaking free from whatever's holding you back can be frightening.
Звільнитися від того, що тримає на місці, може бути дуже страшно. Та покладайся ви на Бога замість самих себе і здобудете перемогу.
But if you put your confidence in God and not yourself, you will find victory.